Ананьєв Сергій Олександрович. Ананьєв Сергій Олександрович народився 4 серпня 1983 року у старовинному мальовничому місті Глухові Сумської області. Після закінчення Глухівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1 продовжив навчання у професійно-педагогічному фаховому коледжі Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка, де отримав спеціальність електрика. Працював Сергій Олександрович у відкритому акціонерному товаристві «Завод агрегатних вузлів» токарем. Дуже любив рибалити. Веселий, добрий, позитивний, він завжди був готовий прийти на допомогу. Був справжнім другом і надійним товаришем, який завжди знаходив час для близьких і друзів. До лав Збройних сил України Сергій Олександрович призваний у травні 2024 року, брав безпосередню участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. 24 липня 2024 року мужній воїн, гранатометник Сергій Олександрович Ананьєв прийняв свій останній бій, перебуваючи в населеному пункті Північне Бахмутського району Донецької області, де весь час і воював. У героя залишились мати, батько, донька, сестра та восьмирічний племінник. Його останні слова матері: «Не забувайте мене». Поховали захисника на Усівському кладовищі у рідному місті Глухові. Ананьєв Сергій Олександрович нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Вічна пам'ять герою! Назавжди 40, назавжди в строю.